Закриємо. Так, це ми все пропустимо, тому що часу вже немає. І так, уявіть, що представлена перед вами ракета – це вся мова програмування Python. Ось вона, ця мова наша. Значить, вона складається з декількох частин. Двигуном мови програмування є основні принципи і базові знання. Це двигун. Е, далі. Та знаючи лише базу, ми хорошу програму, на жаль, не напишемо. Нам треба ще якась допомога. Нам необхідні більші можливості, щоб керувати нашою ракетою. І так, ось бачимо, що наша ракета може <clears throat> складатися з декількох частин. Оці частини називаються модуль. Модуль у Python – це спосіб надання деякого коду для використання у програмі. І так, підключення додаткових модулів. Дивимось, стандартні можливості мови Python – це, наприклад, наша країна. Є інші країни, які можуть нам допомогти. Так, це називається в нас в нашій схемі додаткові модулі. Якщо інша країна бажає Україну надіслати свої товари, то це називається імпортом. Імпортовані товари. Імпорт – це те, що завезли откудись із-за меж, із-за кордону. Значить, як імпорт підключається, як модулі підключаються в Python? Ми пишемо слово імпорт, так і пишемо, а далі йде назва модуля. Так? То пробіл робимо і пишемо назву нашого модуля. Якщо з двох частин, то через нижнє прочеркування пишеться. Модулі оголошуються на початку програми. Тобто перед принтом, перед умовою бажано запускати сам модуль. Доступ до команд модуля здійснюється за шаблоном. От, назва модуля, крапка, команда. То якщо ми використовуємо команди нестандартні з модуля, обов'язково ми пишемо назву модуля перед самою командою. І так, подивимося на прикладі математичний модуль, який називається Math, так, від Mathematics на англійській мові. Ми пишемо команду import math, тобто включити модуль математичний. Далі є ось такі от у нас команди. Math F A B C від X, так? Модуль X, ось що воно означає: взяти модуль від числа, ну, яке там буде у нас число написано тут в дужках, або число буде, або зміна буде. В результаті, наприклад, math F A B C мінус десять, в результаті получаємо десять. Далі команда math, як ми, ceil чи сілі, округлення до найближчого більшого числа. Наприклад, є число округлити дев'ять цілих одну десяту, і воно округлює до бі-, в більшу сторону. Якщо тут не ціле число, то буде округлення до десяти. Бачите, це означає більшу сторону. Далі йде математична команда факторіалу. Факторіал числа х, тобто добуток послідовних натуральних чисел від одного до х.
Наприклад, приклад, як використовується, пишеться math крапка factorial і в дужках п'ять. Тобто це буде добуток чого? Послідовних натуральних чисел від одного до п'яти. В результаті буде сто двадцять. Добуток означає множення, тобто один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, помножити на п'ять. Далі ще приклад, е, команда math S Q R T. S Q R T, так само як в Excel, це квадратний корінь із числа x. Тобто квадратний корінь, по математиці, я думаю, ви його вже вчили. Де це перо наше? Квадратний корінь має ось такий от символ. Наприклад, квадратний корінь з двадцяти п'яти, скільки буде, хто мені скаже?
П'ять.
Абсолютно правильно, буде п'ять. А в прикладі нашому з ста квадратний корінь буде десять. От я напишу дорівнює п'ять. Так, молодці. Значить, слухайте мене, не спите, це дуже добре. Наступний модуль називається random. Що це таке random? Це, от бачимо, є така от штука, як в лотереї, да? Крутиться колесо, вибирається випадкове значення якесь. Щось схоже <clears throat> ми використовуємо і тут. Значить, команди random, rand int. Rand int. Що таке rand int? Це int integer, цілі числа. Команда дається знай... вибрати випадкове ціле число A, B, тобто від A до B. Воно має бути менше, ніж A, тобто да, більше, ніж A і менше, ніж B. Ось таке число має в нас вийти. Наприклад, записуємо е, там від одного до десяти, так? І там будуть у нас випаде якесь одне число, як наче ми кубик кидаємо там гральний. Random, random, і в дужках щось можемо записати. Випадкове число від нуля до одиниці. Тобто пусті дужки от від одного до одиниці. Або можемо вказати, від якого до якого. Random choice. Далі відкривається кругла дужка, йде квадратна дужка, і в кавичках записуються літери. Будь-якої мови літери. Що це означає? Що програма вибере випадкове число із списка А, О, Е там і так далі. Тобто випадкову букву вибере і виведе її на екран. Причому, що ну, кожного нового запуску програми ця команда буде видавати якесь випадкове значення. Не значить, що один одночасно буде, чи кожного разу буде одне й те саме. Ні, кожного разу буде щось інше. Так, ось такі от цікаві модулі сьогодні з вами ми вивчили. А тепер подивіться модуль, е, графічний модуль. Модуль створення графіки в Python, він називається Turtle, тобто черепашка від англійської мови. Черепашка – це щось схоже на Scratch, коли ми опускали олівець і малювали, пригадайте, от таке саме робить наша черепашка, вона малює олівцем. І ми можемо програмувати команду, щоб щось намалювати на екрані. Включаємо цей модуль, пишемо import turtle, включити черепашку, і такі от команди має ця черепашка. Значить, turtle forward, тобто кожен раз ми пишемо назву модуля, а далі йдуть команди.
Forward – пройти вперед X пікселів. В Scratch були кроки, а в нас пікселі. Розумієте, в чому різниця? Тобто принцип той же. Backward – перейти назад. Це вперед, це назад. Left – повернутися ліворуч, right – повернутися праворуч. Pen up – підняти ручку, щоб він не малював, підняти олівець. Pen down – ну, опустити олівець, щоб черепашка малювала. Як, все так само, як було в Scratch в попередніх класах. Тобто смисл той самий, команди лише не на українській мові, а на англійській мові. Напрямок повороту черепахи визначається в градусах. нуль – це вверх повернути її, сто вісімдесят градусів вниз її повернути напрямок, дев'яносто градусів вправо, двісті сімдесят градусів вліво поворот. Ну і відповідно там йдуть як по часовій стрілці отакі от градусні міри повороту. Я вам після уроку презентацію з основними правилами скину, щоб ви могли його залишити собі і переписати в зошити. Так, далі команди черепашої нашої графіки. Shape – змінити значок виконавця. Які у нас бувають значки виконавця? Arrow – стрілка, turtle – черепашка, cycle – це у нас круг, square – це у нас квадрат, по-моєму, triangle – це у нас трикутник і класичний, не пам'ятаю, що це, зможете перевірити самі. Штамп. Намалювати копію виконавця в поточному місці. Color – установити колір, відповідно, в дужках треба вказувати на який. Так, begin fill. Необхідно викликати перед малюванням фігури, яку слід зафарбувати. Тобто fill – заливка, так? Замалювати, як в Paint у нас було. End fill – викликати після завершення малювання фігури. Далі йде width, установити товщину лінії, та go to, переміститися в точка X, Y. Ну, відповідні пікселі на екрані, так само, як було в Scratch все. Але всі команди пишуться вручну. Наприклад, команда import turtle, а далі пішли такі от у нас е, команди. Подивіться, от черепашка в, в, в запущеному цим модулем починає малювати. На що вона робить? Вона нам намалювала, ну що це таке? Ну, або літера, цифра п'ять, або літера S англійська, так? Значить, ми запрограмували черепашку так, щоб вона пройшла оці от кроки. Значить, ми змінили shape, фігуру нашого виконавця на черепашку, от сказали turtle, і далі команди пройти вперед п'ятдесят пікселів, повернути наліво дев'яносто, вперед п'ятдесят, наліво дев'яносто, вперед п'ятдесят, направо дев'яносто, вперед п'ятдесят, направо дев'яносто і пройти вперед. І ми отримали ось таку от фігурку. Дуже схоже на Scratch, ну дуже схоже. А далі в нас йде робота із самою програмою. Значить, що там нам кажуть зробити, зараз ми почитаємо.
Так, для учня. Значить, у нас є і для роботи в класі, і для чого? Для домашнього завдання. Давайте почитаємо, що у нас перше. Завдання. Складіть програму, яка обчислює факторіал випадкового числа з проміжку від одного до шести. Така от цікава задача. Значить, тут у нас показано, що ми маємо робити. Дивіться, ми включаємо е, обидва модулі import math, random. Тобто два допоміжні модулі ми включаємо в Python. Далі надаємо зміні x випадкове значення з проміжку від одного до шести. Пишемо x дорівнює random, randint і в дужках, ну, від чого до чого має випасти число. Від одного до шести включно. Знайдіть значення факторіалу задуманого числа. Тобто ми пишемо, дивіться, зміні x вже присвоєне значення, зміні y, ми видумали якусь зміну нову. Ми пишемо команду модуль math, так, математичний крапка, команда factorial і оцього числа, що випаде в нас випадкове зверху. Все. Виведіть отриманий результат на екран і підпишіть, запишіть його як число один. Значить, що ми зараз з вами зробимо? Запускаю я от середовище Python. Не забуваємо, вибираємо new file, новий файл. І ось оця штука перед нами. Так, далі. Значить, що ми пишемо? Я пишу все те саме, що передо мною на зразку. На жаль, ця картинка я скопіювати не можу. Import math, кома, random. Далі пишу x зміна дорівнює random, крапка, і опять rand int. Відкриваю дужку один кома шість. Так, крапка не підходить, кома шість. Закриваю дужку. Далі y дорівнює math. Так, math читається. Факторіал. І в дужках зміна x попередня. Все, програма знає результат, ми її не знаємо. Щоб вивести оце на екран, як вони нам говорять, ми пишемо команду print. Далі відкриваємо дужку кавичку і пишемо, що, ну, а що у нас, як, як задача взагалі називалася? Складіть програму, яка обчислює факторіал випадкового числа. Ми пишемо факторіал випадкового числа буде. Е, ні, давайте не так. Дивіться, не випадкового числа. Факторіал. Далі я роблю відступ. Ми ж маємо вказати, якого саме числа має бути факторіал. Факторіал, далі відступ, закрив кавичку. Тепер я ставлю зміну, яка відповідає за випадкове число, зміна x. Так? Далі, тут кому треба поставити перед ним, опять кома, опять кавичка.
Пишемо становить, становить число, відступ, тире, відступ, закриваємо кавичку і ставимо змінну, яка відповідає тепер за отой факторіал y, і закриваємо дужку. Отак буде найправильніше. Все, тепер я маю зберегти цю програму, зберігаю сюди і запускаю нашу програму. Все, вона запустилася в інтерпретаторі, покроково провіряємо. І так, факторіал числа шість становить число сімсот двадцять. Бачите, тобто я запустив, програма вибрала випадкове число і посчитала, ну, добуток послідовності отих чисел. Повторно запускаю. Дивіться, повторно в мене число два випало і становить число два. Третій раз запускаю, два і два. Четвертий раз шість сімсот двадцять. Тобто програмі щось подобаються два числа. От, от факторіал одного є одиниця. Тобто ми переконалися, що кожний запуск програми в нас випадає випадкове число. Отак от працює цей модуль random. Бачите? Тобто це як в лотерею можна грати, можна скласти програму для лотереї спеціально. Так, отаке от цікаве завдання. Що ще в нас тут є? Ще є друга задача. Складіть програму, яка малює на екрані квадрат з кольоровими сторонами, довжину та товщину яких указує виконавець. Підключаємо модуль Turtle та Random, два модуля. Далі задайте в програмі команду введення значення змінної D, довжина сторони квадрата від п'ятдесяти до трьохсот. Пишемо import turtle, random, зміна D дорівнює random randint від п'ятисот до трьохсот. Тобто тут випадкове значення випадає случайним образом. Далі задайте в програмі команду введення значення змінної H товщини пензлика від одного до десяти. Така сама команда random, randint від одного до десяти. Тобто, що довжина сторони, що товщина лінії випадкова в нас буде. А далі ми пишемо той код, який, ну, схожий до того, що ми бачили на зразку. Значить, ми пишемо turtle shape arrow. Тепер буде у нас бігати лінія, стрілка, а не черепашка. Оце, що червоним написано, можна не писати. Це коментарі для нас. Далі йдуть що? Weight H, color blue. Тобто проходить вперед на певну відстань наша ця фігурка, яка там малює. Цвіт міняється на blue синій. Далі йде вона forward вперед, вліво дев'яносто пікселів. Колір міняється на yellow жовтий. Йде він forward D, тобто вперед ще на, наскільки там випадкове те число випало в нас, і повертається наліво.
І завершаємо ми код, тобто побудови. І таке саме, як було попереду, тільки міняємо замість blue, yellow, red та green. Тобто ще два рази додаємо. І в нас буде якась там цікава така от фігурка малюватися. І запускаємо нашу програму. Так, ну там третя вже не важно. Значить, часу у нас вже багато прийшло, не буду вас сильно напружувати, але домашнє завдання я вам дам із зразком кода, щоб ви спробували та зробили цю програму у себе. Тобто по домашньому завданню я вам запишу окреме відео, ви його подивитеся і, і попрацюєте. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміли ви на сьогоднішньому уроці, що таке модуль Turtle, що таке random, що взагалі таке модулі?
Так.
Ось я надрукував цей код в середовищі Python. Далі зберігаю, заходжу в Run, Run модуль, запускаємо програму. Відкривається ось таке віконце, це графічний модуль середовища Python, який малює дві лінії, блакитну та жовту. Доповнюю я нашу задачу. Ось після цього я дописав, що Turtle Color міняється на red, тобто червоний, та green, так само, як було написано в нашому завданні. І так, йде він так само на ту саму кількість пікселів, що видало нам випадкове число. Повертає наліво і міняється колір на green, зелений, і проходить те ж саме випадкове число. Тепер запускаю я run, зберігаю зміни. І ось перед нами результат. Побудувався у нас квадрат. І малює в нас не черепашка, а стрілка arrow, як ми вибрали командою штамп. Так, це можна закрити, інтерпретатор також. Завдання три, задача три. Програма "Чарівне число", у якій комп'ютер має загадати деяке ціле число від одного до десяти, виконати наступні дії: до задуманого числа додати тройку. Від того, що вийшло, відняти одиничку. До того, що вийшло, додати двойку. До того, що вийшло, е, додати один, до того, що вийшло, додати два, від того, що вийшло, відняти задумане число і вивести результат. Значить, перевірте, який результат отримано. Ну, ціла куча різних дій, їх можна робити як в одну дію, так і вводити різні змінні. Значить, я повертаюсь до середовища Python, вибираю новий файл. Старий файл при цьому я вже закриваю. І починаємо ми задачу з того, що вводимо команду підключення модуля random. Тобто пишемо import random. Далі вводимо зміну x та присвоюємо значення командою random randint, випадкове ціле число від одного до десяти.
Переходимо на новий рядок і вставляємо сюди змінну b. B буде на даний момент відповідати тому ж самому значенню, що і випадкове число, яке в нас випало. Далі по умові задачі ми до нього додаємо значення тройки, тобто b плюс три. Від отриманого ми віднімаємо одиницю, пишемо b мінус один. Після віднімання додаємо двойку. Далі додаємо одиницю, новий рядок. Далі додаємо двойку. І від отриманого значення віднімаємо саме перше наше значення b мінус х. Далі відповідь виводимо на екран результат значення b. Зберігаємо нашу програму, це третя задача з нашого списку, і запускаємо модуль. Перед нами в інтерпретаторі, інтерпретаторі написано результат сім. Тобто ось так от вона працює. Перезапускаю я нашу програму і результат сім. Ще раз перезапускаю. Опять сім. Тобто, що це таке? Скільки б разів би ми не запускали програму, все одно з випадковим значенням у нас буде одне і те ж саме число. Така от математичка, математична задача в нас. Тепер щодо вашого домашнього завдання. Значить, перше завдання за допомогою виконавця Turtle, графічного модуля Turtle, створити ось таку от зірочку. Треба нам подумати і рішити, які команди необхідні для того, щоб наша черепашка намалювала цю зірку. Для створення такої фігури ми спочатку програми, звісно ж, підключаємо команду модуль Turtle, пишемо import Turtle. Далі треба приділитися з тим, скільки кроків буде йти наша черепаха і на скільки градусів вона буде повертати. Друге, що ми робимо, включаємо саме зовнішній вид нашого виконавця, це turtle крапка shape, і пишемо, що це виконавець Turtle, тобто вид нашого виконавця черепашка. В третьому рядку ми вказуємо Turtle черепашки, модуль черепашка. Forward пройти вперед на сто пікселів. На четвертому рядку наша черепашка має повернутися left наліво на двісті двадцять п'ять градусів. Поки що підказок достатньо. Я зберігаю наш проект і запускаю, дивимося, що у нас виходить. Появилась черепашка, пройшла вона сто кроків і розвернулася. Тобто вже у нас має бути вимальовуватися одна із сторін нашої зірки. Тобто далі я можу що зробити? Скопіювати оце значення, вставити його сюди.
І перезапустити нашу програму. Дивимося, які відбулися зміни. Ось так, один кут нашої зірки готовий. Далі ми маємо повторити наші дії по колу. Повертаюся обратно. Копіюю я поворот наліво на двісті двадцять п'ять градусів і обратно копіюю я перехід на сто пікселів. Тобто дивіться, що тут в мене однакові дії, що тут однакові дії. Зберігаю зміни та повторно запускаю. Значить, дивіться, що черепашка зробила. Так, вона перейшла наверх. Тобто, за допомогою саме оцих команд можна намалювати нашу зірку. Тобто вона прийшла сюди, звернулася на відповідну кількість градусів, піднялась вверх, далі знову повернеться по градусах, і ці дії треба повторити декілька разів. Ваша задача повторювати ці ті дії до тих пір, поки не вималюється зірка. Скільки разів треба скопіювати і вставити цю команду, я не знаю. Це ваша задача визначити кількість повторень і все-таки добитися того, щоб черепашка намалювала зірку. Друга частина домашнього завдання буде вже математична задача. Створюю я новий документ і переходжу до умови. Задача нам говорить створити програму таблиця квадратів та коренів, у якій для введеного числа знаходять його квадрат і квадратний корінь. У результаті виводяться три числа. Тобто ми маємо ввести одне число, у відповіді в нас має вийти оригінальне число, квадрат цього числа та корінь квадратний з цього числа, три числа. Спочатку вмикаємо математичний модуль import math. Переходимо на наступний рядок. Далі пишемо пояснення print програма, таблиця квадратів та коренів, у якій для введеного числа. Переходимо на другий рядок і продовжуємо умову. Знаходять його квадрат і квадратний корінь. У результаті виводиться три числа. Тобто ми переписали умову задачі повністю в нашу програму. Ставимо пусту строчку print, без нічого, щоб зробити пропуск між умовою та рішенням самої задачі. Далі ми маємо ввести сюди якесь число. Ми придумаємо зміну A, X, Y, як не назвіть. Пишемо дорівнює float, тобто дробовий тип даних. Далі йде команда input, введіть, будь ласка, дані з комп'ютера, і наш майбутній користувач перед собою бачить, введіть число таке-то. Далі користувач його вводить, і програма вже розуміє, що треба нам підносити до квадрата число, яке ввів користувач, і корінь квадратний добувати з саме цього числа. Тобто це в нас вже половина програми.
З чого починати залежить від вас. Для того, щоб піднести число до квадрата, нам треба пригадати, які математичні дії можна виконувати в Python. Ось воно. Через один урок назад повертаємося. Дві дії множення — це якраз і є піднесення числа до степеня. Тобто, наприклад, якщо б нам треба було піднести х до третього степеня, ми б написали наступним чином. Х дія множення, дія множення три. Але в нас піднесення не до третього степеня, а до другого степеня. Тобто ми маємо написати, ну, отаку от дію, що наше число, не х у нас, а що там у нас там а, треба піднести до такого степеня. Але це ж не може бути, ну, просто так написано, це має бути якась нова зміна, яка буде дорівнювати квадрату. Тобто ми тут маємо написати, ну, якесь, якусь букву, там, я не знаю, I, B, C, D і так далі. D, наприклад, дорівнює, тільки маленька D, а що там А піднесене до квадрата. Ось така от має бути дія. Для наступного рядка нам треба, що повернутися до сьогоднішнього матеріалу. Ось цей матеріал, як взяти корінь квадратний із числа. Тобто ми спершу пишемо, що команду math, включаємо модуль математичний, далі S Q R T, це у нас буде що? Корінь квадратний, і з чого нам брати, тобто з якого числа. Якщо в нас тут змінна А, то замість х ми так і поставимо, що корінь квадратний від А. Але ж знову, це має бути якась зміна, цьому дорівнювати. Тобто, якщо D це у нас квадрат буде, то там є нехай, або якась інша літера, буде дорівнювати значенню кореня квадратного. І потім, що D, що є, ми маємо вивести вже в останньому рядку у відповіді на екран. Тобто, самий останній рядок у нас буде команда print, схожа з тою, що ми починали. Тобто тут я спеціально пропускаю два рядка. Далі ми будемо писати print. Ось так. Там щось у нас буде тут прочерком, я вже пишу не крапочками, а прочерком. Тут ви пишете звертання до майбутнього користувача. І пишете тут, що, наприклад, таке-то число. Добре, почну я писати число. Далі закриваємо кавичку кому і виводимо це число. Так? Яке це число, що вводилося? Число А, звісно. Поставили кому кавичку і починаємо далі писати. Е, число А у другому степені чи у квадраті буде дорівнювати, поставити там, можливо, символ дорівнює, але це все буде в кавичках. Після кавичка ви що ставите коми, виводите ту зміну, D, наприклад, так? Далі що ви робите? Опять кому, відкриваєте кавичку і продовжуєте писати, що далі в нас там число, е, не число, Наприклад, що можна сказати? А, в, а корінь квадратний з нього буде дорівнювати, і обратно ви ставите кому, зміну, яка дорівнює корню квадратному, то тут це буде зміна є. І все, кому вже не треба. Далі закриваєте дужку і зберігаєте ваш проект. Оце буде кінцевий код проекту. Напоминаю, що що тут, що тут програма не дописана, і тут дві строчки також пропущені. Їх я вам описав детально, будь ласка, самі вже складіть ці строчки та зробіть цей проект власноруч.